Всем привет, дорогие друзья! У меня такая новость. Очень же веселая есть, ставьте лайк. Находим Google Chrome. Лепите лайк, подписку на мой канал, если подписались. На эту новость вам точно понравится, удивит. Но игра да ярче и неплохая, но... Вам понравится. Стоит же лайк улепить. Доходим первый сайт. И давайте тут рассказывать, дорогие друзья. OpenAE ввела запрет на использование іспо, іспо, GPT чат для представления медицинских и юр, юр, юридических консультаций. Это какой-то медицинский компании OpenAI, разработчики чат-бота GPT-чат ввела строгие ограничения на использование не, іспо, своей нейроситии для представления. Персоналізованих медицинських і юридичних консультацій, обновленні нуля політика использування сервіса опубліковано на офіційному сайті компанії подчеркиває необхідність про до к ліцензірованим в яких областях, щоб зберігати потенціальних рисков для пользователей. І то, каких-то врочок власно новим правилам gpt чат тепер не сможет предполагать індивідуальні рекомендації по

врачам ю или юристам обновление правила использования чатбота затронулся как мобильное приложение так и, а а а и интерфейс и так дальше будете знать но ну, и так дальше но компания подчеркивает что, что такие меры направлены на обесп обеспечение безопасности и защиты прав пользователей особенно в свете недавних и связанных с, с, с неправильным использованием и опасно и, и, и пред, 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 предупреждаю, что раз, по, нарушение новых правил может привести к локироку доступа к сервису. Так, да, я расскажу, что сегодня ввела запрет на использование для GPT-ча для представления медицинских юридических консультаций. Если вы знаете, то врачом, там дальше, доктором, что знакомые OpenAI, разработчик чат бота бот, ввела, тогда какие строгие ограничения, чат GPT будет знать, что всем тоже понравится в 2005 году и неплохое строгие ограничения на использование в своей нейросети новела таких з кизне і так далі. Для чад 5 для представлення заваних медитинських і юридичних консультацій, оновлення політика використання, оновлення сервісу, що-то здано опубліковане на офіційному сайті компанії, підчерквати необхідність звершення до ліцензірованим спеціалістам в ятих областях, щоб убезпечити від ризиків пользовання. Ну тоді для ча чад 5 такі же функції, так далі вам понравиться, скидайте, лайкуйте і згодна лайк з новими правилами. Такі правила чи у нас Он такое сделал тогда же в 2025 году, но не е, зможуть предлагати індивідуальні рекомендації по лічені діагностики на основі фото і аналізу. Так, а також юридичні суб'єкти Будете знати, то, що треба чисто професіональної кваліфікації. Вместо цього не розсіть буде обмежувати общі свідення і так далі. Але рекомендації обращ обращаються к врачам і юристам. Внулені правила використання чат-бота. Затронуться як мобільні приложення, так і API-інтерфейс, так і мобільні приложення і так далі. Для э, чат-депіті. понравится, какие же функции только лайка, лепите и, дорогие друзья, теперь не сможет предлагать индивидуальные рекомендации, так дальше, но по лечению, диагностики, фото или анализу, анализ каких то что-то рентгенов или что-то тут показано на фото или что-то, рекомендации mm. по лечению, диагностики на основе фото или анализов. также фото или три светы, так дальше будете знать. Компанія почехва чтока та КМ на мірі направлені на обезпечення обобі безпечності і захисту прав і особ, особливо в світі недавніх індицитів інді в світі так далі. Опена і ті ж функціям подобається так, далі. Такі ж чаті п'яті вигадки і запрети далі. нас неправильне з неправильним використанням і і Open AI. Искусственный интеллект это чат GPT. Так что нарушение новых правил может прийти к блокировке. Нарушение новых прав блокировки к серверам. Дорогие друзья, такие же чат ч, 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 чат вела. же. ладно, я сказал, что такие планы у нас ввела запреты на использование чат -ча GPT. Представление медицинских юридических консультаций. Ладно, только лайка. Ставьте и, дорогие друзья, подписку на мой YouTube канал, дорогие друзья, подписались до сих пор, но вам понравилось. И всем э, до скорого и. І... Увидимся в новых видеороликах. Дорогие друзья, всем друзья. И можете подписаться на мой YouTube канал. Да, какие же компании под человека, что нарушение новых прав. Можете за какие мобильные API интерфейс. Тільки лайкай, так, кстати, печи чат, тепер новини можуть збирати медидальні рекомендації для докторів і членів і так далі. Понараїться якісь ще функції, вам тільки лепити лайк, Дорогі друзі, якому біло інтересно новина, підписка на моїй канал і всян до скорого і пока. Увідімося в нових відео, е-е, э, роликах. Всян, другі і компанія, той от кек чатбот. Э, строгі обмеження на співуживання своїй мережі. Прист і реалізація з озерних медичних лан. Лепити До скорого. Встреч. дорогие друзья, лайк и больше я вам рассказал. Я больше мои видео на YouTube канале, вы будете знать тогда, дальше. вы можете подписаться, не жалеть лайк, подписку и всем спасибо за просмотр. Же, э, вам чао, дорогие друзья, и лайк влепите. До скорых встреч, пока, дорогие, чао.